Бажаю миру та здоров'я. З вами, як завжди, Lime Light. І сьогодні, як обіцяв в попередньому відео, будемо тестувати автокосметику, автохімію від виробника ATOM Professional. Будемо додержуватися всіх рекомендацій, які дає виробник в інструкції по використанню його автокосметики, автохімії. І будемо з вами разом спостерігати вже за ефективністю даної автокосметики. Тож поїхали тестувати автокосметику від ATOM Professional. Активна піна MAX від торгової марки ATOM Professional. Ця активна піна дуже концентрована, працює незалежно від складу води і використовується в професійних мийках, так і в побутових умовах. Містить інгібітор корозії та велику кількість комплексонів. Спочатку обмиваємо водою кузов автомобіль, щоб трошки змити бруд з поверхні кузова та стабілізувати температуру кузова авто. Влітку треба кузов охолодити, а взимку підняти температуру, тобто трохи підігріти. Далі використовую я пінник, тобто піннокомплект від мийки високого тиску. Розбавляю зараз водою дану піну. Пропорції розведення 1 до 10, 1 до 15, в залежності від пінокомплекту, який використовується. Або 1 до 100, 1 до 250 для піногенератора, ну це помповий розпилювач ручний, в залежності від ступеню також забруднення. Ну, зараз покажу вам, якої забрудненості кузов автомобіля. От як бачите зараз. Гарно так забруднений. Тобто наш тест, я думаю, буде дуже успішним. Буде на чому і в деяких ділянках показати ефективність даної піни. Піни MAX від виробника ATOM Professional. Торгова марка Atom. Я думаю, бачите, що тут і пил є, і гарний бруд, можна сказати.
Результат будете оцінювати самі в коментарях. От як я і говорив, що спочатку треба охолодити кузов, пройти, змити певну частину бруду. Проходимо з усіх сторон, обмиваємо водою, мийкою високого тиску. Опісля чого будемо наносити вже розведену піну з пінокомплекта. Пінокомплект іде стандартний, той, що йде з мийкою високого тиску. Ну, так бачите, піна. Піна добра, але тільки пінокомплект, як би його культурно сказати вам, ну, зовсім не годиться. Стандартний пінокомплект він не годиться, він піну не робить. Потрібно купувати вже окремо. Хоча піна працює, розведена піна працює і з цим пінокомплектом вона дає дуже гарні результати. Проходимо повністю весь кузов автомобіля. Так, пінокомплект бажає бути краще. Виробника мийки високого тиска говорити не буду. Це відомий виробник, скажу лише, в якого пінокомплект гівно. От пройшли повністю весь кузов автомобіля. Ще трохи капот треба обробити піною. Хочу зауважити, що коли нанесли піну, не треба давати їй висохнути.
Піну, як ви бачили, наносили ми знизу до гори. Ну, я думаю, ви ознайомитеся з інструкцією використання даної піни. Скажу лише, що коли нанесли на кузов автомобіля піну, то витримати можна від 1 до 2 хвилин. І ні в якому разі не треба допускати висихання, бо це може призвести до пошкодження покриття лакофарбового автомобіля. І тепер ретельно будемо змивати піну з кузова автомобіля. Також починаємо знизу і догори. От як бачимо, вже на тих ділянках, де змили піну, блиск автомобіля, кузова автомобіля. Ну, дивіться, який візуальний ефект йде від даної піни. Автомобіль виглядає блискучий. Відмив повністю бруд.
От маємо чистий блискучий кузов автомобіля. Добре відмитий від бруду. Глибокий колір стає після даної мийки, даної піни, піни MAX. А водою змиваємо піну разом з брудом. Ось такий от чистий маємо автомобіль тепер. Зараз маленький експеримент. Там, де було дуже брудне місце, я от взяв чисту серветку жовтого кольору. І от дивіться, проведу, покажу вам, настільки чистий тепер кузов автомобіля після даної піни. От, як бачите, на серветці бруду немає. Lime Light рекомендує дану піну від виробника ATOM Professional. Друзі, сьогодні ми тестували з вами автокосметику, автохімію від виробника ATOM Professional. Це вітчизняний виробник автохімії, автокосметики. І чекаю від вас в коментарях ваші зауваження, ваші запитання, чи сподобалася вам дана автохімія, чи не сподобалася. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Буду з радістю відповідати на ваші запитання та взагалі на ваші всі коментарі. А з вами був, як завжди, Lime Light. До наступних відео, до наступної зустрічі з вами.